Шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі», я всіх вас вітаю. Сьогодні у нас перша віртуальна екскурсія до оранжереї ботанічного саду імені Гришка НАН України. Я представляю вам нашого спікера Бєлаєва Яна Володимирівна, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу тропічних і субтропічних рослин Національного ботанічного саду імені Гришка. І сьогодні вона нам трошки розповість про колекцію, яка зібрана з усіх континентів, крім Антарктиди, як я розумію.
Так. Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас в тропічному лісі. Пару слів про нашу оранжерею. Це велика купольна оранжерея, яка була створена у 2007 році, відкрита для відвідування, а рослини тут знаходяться ті, які наші дослідники збирали з 90-х років, відвідуючи різні частини світу. В основному це тропічні та субтропічні рослини.
Ви можете побачити, що ми одягнені в куртки. Зараз не дуже висока температура в оранжереї, і, на жаль, співробітники через відключення електроенергії, електропостачання змушені були на минулих вихідних застосувати аварійний сценарій з бочками, про які ми розповідали в минулому сюжеті нашому вступному. І лекторії наукові зустрічі приєднуються до інформаційної кампанії зі збору коштів на придбання пілетів для опалення оранжереї. Реквізити будуть під кожним відео.
Найвищий ярус тропічного лісу представлений деревами. Дерева по висоті досягають 20-поверхових будинків. І перший експонат у нас це араукарія, тропічна рослинка, яка є реліктовою, тобто викопною, і представляє предкові форми хвойних рослин. Тобто так раніше виглядали сучасні хвойні рослини. І якщо для сучасних хвойних характерно явище голкопаду, коли голочки опадають додолу, то для араукарії характерно явище гілкопаду. Ось такі сувеніри збирають наші відвідувачі.
А як розмножується араукарія?
Розмножується араукарія статевим шляхом, їх орган розмноження – це шишка, а також вегетативним. Дуже легко розмножити її частинками, наприклад, ось цього стебла.
Тобто відрізати в лікоть гілку і проростити.
Відрізати так і поставити в пісок. Так, є сучасні такі суміші, які активують утворення кореневої системи. Тобто там вже успіх буде майже 100%. І можна отримати таку ялинку собі додому, вічно зелену. Ось погляньте наслідки <laughs> наших кліматичних змін. Тобто, коли в нас не було опалення, були проблеми з цим, ми опалювали ось такими бочками з дровами. Тобто температура була критичною, це в деяких оранжереях біля 4 градусів, було там по 1,5 градуси. І, відповідно, це критично для рослин. А для них має бути оптимум, це від 18 бажано, ну і деяким це 14, якщо субтропіки. Так, ось такі в нас були пригоди.
Чи всі рослини вижили, чи є загиблі?
Звичайно, в нас часто є загиблі, тому що є проблеми з опаленням кожен рік, особливо в осінній період, коли ще опалення нема, але вже холодає, тому є жертви майже кожен рік. Ну, в цьому році дуже буде багато, тому що ось такі умови з обстрілами.
Краще сподіватися на оптимістичний сценарій.
Ну, багато хто адаптується так з рослин, ну, тут залишаються найстійкіші, можна сказати так.
Субтропіків, які в горах ростуть
З потенціалом. Це тропіки, субтропіки з потенціалом.
з потенціалом. Яке у вас співробітництво з іншими ботанічними садами планети Земля, з оранжереями? Чи ви обмінюєтесь насінням, саджанцями?
Так, у нас є обмін насінням, це значно легше, ніж саджанцями, але багато рослин, вони є рідкісними, занесеними в червоні списки, і їм треба таке юридичне супроводження спеціальне. От. І багато країн вони не хочуть йти на такі кроки, тобто це дуже складна процедура, тому є певні проблеми. Але я думаю, от після війни якраз ми займемося цим, буде багато бажаючих допомогти. І ще від розміру це залежить, звичайно, маленьку легше привезти.
Краще збирати свої рослини на експедиціях власних.
Можна, але це також має бути оформлено документально, так. А це певний час займе. Зараз кілька слів про тропічні трави. Трави в тропіках теж надзвичайно потужні та крупні. І ось ми знаходимося біля однієї з найбільших в світі трав. Це трава банан. Якщо ми поглянемо на структуру листка, ми скажемо, що він складається з листкової пластинки та черешка. Ось, звичайний листочок, який в нас розповсюджений. Тут також є черешок, ось цей весь стовбур – це черешок банана, а його верхівка – це листкові пластинки. І з такого одного банана збирають плодів біля 100 кілограмів в тропіках. І готують різноманітні страви, не тільки як десерт, а вже і для тушкування, для супів, для всього використовують банан. Тобто так, це дійсно аналог нашої картоплі. І вже коли банан відплодоносить, він гине, а його частинки вирубуються, використовуються для будівництва і в різних господарчих цілях. По банану, банани сучасні – це стерильні плоди, вони не мають насіння. Ну, то, хто куштував банана, це майже всі вони це помітили, я думаю. А перші банани дикі, вони були повністю заповнені насінинками. Вони не були такі солодкі на смак. І вже пізніше європейські селекціонери створили сорти, які ось максимально корисні.
А який вік цієї рослини, наприклад?
Це біля 2-3 років. Цим бананчикам нашим вони з пробірки вирощені шляхом мікроклонального розмноження.
І отримані ось такі екземпляри. Якщо є меристема, це твірна тканина, можна виростити в поживному середовищі будь-яку рослину.
А банан дає от паростки з коріння?
Ні, банан паростків не дає.
Так еще такой вопрос. Есть обывательское мнение: кормовой банан.
Є, це більше до диких форм. Це проміжні варіанти різні.
Вообще-то к нам как раз и привозят кормовые или овощные бананы, а десертные бананы обычно остаются там. Вот чем крупнее банан, тем более вероятно, что он овощной. А вот маленькие бананчики – это именно фруктовые.
Ну, є дуже багато сортів, ну самі цінні, я читала, це рожеві банани. Але вони не можуть транспортуватися, їх не можна привезти, особливо до нас, бо дуже далеко їх везти, тому що вони мнуться, пошкоджуються, так само, як стиглі, наприклад, персики перевозити, стиглі яблука. І їх не можна зірвати зеленими чомусь, тому саме там можна їх скуштувати. Ну, було б цікаво спробувати.
Напевно, ми стоїмо біля самого високого дерева в цій оранжереї. Що це за пальма?
Так, ви молодець, дійсно помітили, що це найвище рослина, це пальма, але не дерево. От якраз пальми займають проміжне положення між деревами та травами, тому що вони не мають в собі деревини. І тому серцевина пальми, вона часто містить крохмальні речовини, з яких можна виготовляти продукти харчування, крупи, а також вино. Ми побачимо далі ще винну пальму. І це в нас пальма, якщо про назву, Ройстонія королівська, символ Куби. Вона не має такого практичного значення, не їстівні її плоди, але вона дуже гарна. І ось її називають ще гладенька пальма, тому що вона не має опушення. Якщо порівняти з кокосовими пальмами, з фініковими, то вони такі лахматі трошки. А ця пальма гладенька, ну вона просто гарна дівчина. І якщо пошкодити верхівку пальми, бачите, вона не галузиться, зверніть увагу, так, в неї один стовбур, то вся рослина загине. Тому ось так важливо берегти саме пальми. Якщо фікус його можна обрізати, він відросте, то з пальмою такого не вийде.
І банан можна обрізати, він просто росте далі.
Ну, банан можна перечеренкувати, там якось його відродити, так. А для пальми треба саме час і гарні умови. А ще з приводу інших цікавих рослин, які біля пальми знаходяться. Так, тілянсія або луїзіанський мох. Погляньте, це жива рослина, яка не має коріння, вона повністю харчується з повітрям, тобто живе повітрям. Її дуже багато в штаті Луїзіана, тому її така назва народна луїзіанський мох. І ось там на цих болотах з крокодилами зростають такі тілянсії. Їх використовували для набивки перших фордів, ну, це є така історія, що саме для того, щоб було гарно сидіти. І вона дуже прекрасно зростає в оранжереї, якщо висока температура і висока вологість. Її часто над водоймами розміщують.
Це аероепіфітна рослинка. А епіфіт у нас знаходиться ось тут. Це бромелієві. Група рослин, родичів ананаса. Можна поглянути по чубчику, дуже схожа вона на ананасик. І чим вона відома? Добули вперше з бромелії речовину під назвою бромелін, ну, тому і така назва від рослини. Ця речовина допомагає розщепити жир в організмі. І оці чаї для схуднення всі на основі бромеліну. Ось така героїня. Ну, зараз цей бромелін, він вже штучно синтезований, звичайно, але перший був ось такого рослинного походження. Ось ми знаходимося біля групи рослинної ліани. Це група ароїдні. Бачите, є види, які мають ось такі крупні листкові пластинки, їх ще називають парасольками, тому що багато тварин вони захищаються від тропічних дощів з допомогою цих листочків. І входять ще сюди в цю групу ароїдних ліани. І погляньте, ось перша жертва холодів – це ліана. Вологі тропіки – дуже чутлива рослина. А по ліанам можемо сказати те, що вони не ростуть без опори. Якщо цю опору забрати, сама ліана загине. Її довжина, якщо вона зростає на опорі, на стовбурі дерев, може досягати до 200 метрів в середньому. Обвиваючи різні опори, ліани створюють транспортні системи для багатьох тропічних тварин, наприклад, от маленьких мавпочок, які часто показують по телебаченню.
Спитаю про один міф. Тарзан на ліанах розгойдувався. Чи це можливо, чи так роблять тубільці в Африці?
Я не бачила, щоб так робили саме люди, але справа в тому, що місцеві жителі, вони трошки менші за європейців, тому, я думаю, ліана могла б теоретично витримати таке навантаження. Ось. Я думаю, можливо так, тому що вони набагато більші і потужніші в місцях зростання. Я знаю, що з них будують мости, ці саме канати, ось такі використання. Ось ми з вами знаходимося біля ще одного експонату, це пальма каріота, винна пальма. От якраз серцевини цієї пальми добувають вино. Шляхом бродіння формується напій, який є досить таки міцним, схожим на нашу горілку. А це так поетично називають вино. І зараз пальма ця плодоносить. Погляньте, ось ці такі вінички, так, це супліддя пальми, які потім дозріють і вже можна їх буде збирати. Вони не їстівні, їх поїдають тільки тварини, а вже люди використовують її для декору, як декоративні елементи. Назва цієї пальми ще риб'ячий хвостик, тому що формою листка ось нагадує плавничок риби. Листки дуже розлогі, вони виростають до 5 метрів завдовжки. Це все один листок вважається. І в оранжереях їх підрізають, щоб вони не заглушували сусідів. І бачите, ця пальма багатостовбурова. Тобто не тільки є пальми з окремим стовбуром, а є ще ось такі, типу, як кущиками пальми.
Тобто відрубаєш від цієї пальми кілька стовбурів і далі вона відростає.
Не зовсім так, тому що це теж монокарпічна рослина, вона плодоносить раз в житті і потім гине. Якщо це до плодоношення, то може відрости. Якщо після, відповідно, то вже відростання не буде.
Ось це якраз буде гинути. Вона відплодоносить і вже її вирубить.
А який вік цієї пальми?
Ну, ця, мені здається, ну, більше 10 років їй є. Це я ще тут не працювала, вона була. Довго живуть. Тобто, якщо наші трави вони живуть тільки сезон, то в тропіках вони можуть до 70 років рости. 10 років ось такі.
Чи є в вашій колекції рослини, з яких можна приготувати тропічні яди?
Так, в куполі таких рослин нема, але в нас є в сусідніх експозиціях є такі види, які є токсичні, отруйні. Але багато рослин тропічних вони можуть викликати алергічні реакції, тому треба бути обережними, завжди перевіряти, робити проби, бо навіть може бути шкідливо для людей знаходитися в одному приміщенні, адже випари таких рослин можуть спричинити головні болі і навіть нудоту.
А що це за квіти?
Це у нас трав'янисті рослини, погляньте, які зараз квітують, вони входять до групи кропиви, тобто це родичі нашої кропиви. Але в нас це трава, а тут, бачите, напівздерев'янілий кущик. Декоративне має значення. Отже, знаходимося ми з вами біля другої в світі найвищої трав'янистої рослини – це бамбук. Бамбук відноситься до злакових, тобто це родичі всіх наших злакових культур, наприклад, пшениці. Так, бамбук дуже швидко росте. Росте він не верхівкою, а між вузлями. Тому і за ніч може виростати там на 1,5-2 метри. У нас це карликова форма, не бійтеся, він не виросте дуже швидко. Є багато видів бамбуку, це бамбук мініатюрний карликовий, який вирощують в оранжереях. Він вище не росте, ніж ця рослинка.
Спитаю про такий міф, як бамбукова страта, коли людину прив'язують до паростків бамбуку, і вони її протикають під час росту.
Є, так, це якраз за рахунок ось цього швидкого росту. Ну, прям страту, я не знаю, чи це доведе до смерті, але до пошкоджень фізичних так призведе.
А з іншого боку, бамбукові види є ж їстівними.
Бруньки, я знаю, використовують в їжу ці молоді, які ще не здерев'яніли. Їх маринують, типу як наші огірки, так. Роблять з них соління.
А плоди є в нього, да?
Він цвіте.
Цвіте, да?
Так, плоди також є. Ну, про плоди, от я не знаю, не чула, щоб їх використовували їжу. В основному ось ці паростки. Паростки бамбука. Ну, як будівельний матеріал він використовується дуже активно, тому що він швидко росте. І були ось такі ідеї, що треба захищати бамбук, не вирізайте, типу ці палички не використовуйте, тому що це знищення тропічного лісу.
Але це ж трава.
Але китайці відповіли їм, що це трав'яниста рослина, заспокойтеся, ліс у безпеці.
Ця водойма, вона має декоративне значення, функціональне для збирання вологи, чи щось можна там в ньому виростити з мангрових лісів?
В нас тут знаходилася пісція водна, це водна капуста так звана, але загинула за рахунок ось цієї низької температури, вона не витримала. Тобто є фондова у нас водна оранжерея, де саме ростуть ці водні культури. Тут трошки у нас зараз з цим проблеми, вже, я думаю, з весни, з літа ми будемо її заселяти чимось цікавим. Були рибки, але теж загинули в зв'язку з цим.
В великій оранжереї є система поливу централізована, чи вручну зі шлангу ви робите?
Ні, ми зараз робимо зі шлангу. Це надійніше і можна коригувати полив у різних секторах. Якщо воно все автоматично, то воно, відповідно, поливалося б однаково. І теж оця вода технічна, тому нема змоги часто змінювати фільтри, щоб створити ось таку систему. Але в нас, якщо тане сніг, то також є ось такий крапельний полив. Всі, хто приходять, думають, ось у вас поливається згори, там щось капає, це все продумано. <laughs> Насправді це просто тане сніг або дощ іде. Ну, бачите, ці всі такі способи, вони найбільш надійніші виявляються.
Чи є плани побудови сучасного клімат-контролю з IT-керуванням централізованим в оранжереях?
Ну, такі плани завжди є. Тобто є таке бажання прагнути до чогось кращого, розвивати. Але це фінансова сторона, це проблема велика. І територія, дуже великі площі. А ви знаєте, чим більша площа, тим важче це все організувати. Тут треба одних градусників, термометрів. Дуже так багатенько.
Наскільки дана оранжерея є герметичною?
Ну, вона вже давно є не герметичною, бо їй вже так років багато. І по техніці безпеки то має кожен рік оновлюватись герметичність, перевірятися це все, бо є у нас і пошкодження і скла, ну це полікарбонатне скло, таке скло, стики, які розсихаються з часом за рахунок різниці температури і вологості. Тобто це все фізичні такі чинники. І втрата тепла тому і вища, за рахунок того, що у нас, бачите, можна сказати, всюди вікна.
Кілька років тому у нас була лекція від співробітника Інституту кібернетики, доктора наук, про сенсорні мережі у сільському господарстві. І він розглядав питання створення розумних полів, розумних теплиць. Раджу переглянути. Можливо, буде при належному фінансуванні співробітництво кібернетиків та ботанічного саду. Ми бачили декілька видів рослин з різних куточків планети, як вони між собою співіснують, чи є якісь правила серйозні висадження, і чи впливають вони на один одного, створюючи хвороби.
Ну, хвороби вони не створюють, але у нас є шкідники, з якими ми постійно боремося, так як тут система провітрювання не дуже активна в зимньо-осінній період, намагаємося тримати тепло, тому тут і розмножуються різні комахи, ну, віруси, якщо ви бачите, також пошкоджуються. Є в нас і бактеріальні захворювання. Ну, а по співіснуванню є ось наука алелопатія, яка якраз вивчає взаємодію різних рослин між собою. От, класичний приклад алелопатії – це чому в хвойному лісі не росте трава, там тільки хвоя, якщо ви бачили, так нічого додолу не росте. От, це за рахунок того, що різні рослини, вони мають свої хімічні речовини, які вони випускають у повітря, вони взаємодіють між собою і вже кажуть, кому з ким жити, а кому не жити. Ну, так як це тропіки, не завжди є можливість нас прогнозувати наперед це все. Практика показує, але в принципі ось багато хто співіснує дуже добре в тропіках, тому що в самих тропіках дуже щільна рослинність. Там на одному метрі квадратному може бути до 100 видів і більше, то вони вже під це заточені. Ось. А ось таке тривале співіснування ось в нашій оранжереї, це вже буде, можливо, наше завдання наукове дослідити алелопатичні взаємодії. У нас є в ботанічному саду відділ алелопатії, який саме займається цим питанням, можливо, вам буде цікаво от якраз з ними ще поспілкуватися.
Чи ви використовуєте привезений необхідний адаптований ґрунт?
Да.
Так, є суміші універсальні для тропічних рослин, і ми саме їх використовуємо, тому що вони, ну, по ціні, вони вигідніші, тому що нам треба сюди дуже багато ґрунту. Він постійно оновлюється, постійно вимивається, а вже потім ми самі насичуємо їх мінералами шляхом поливу, удобрення, ось в такому плані. Ну і кислотність регулюємо.
Шановні глядачі, ми зараз знаходимося більш, напевно, самої відомої пальми фінікової. Розкажіть трохи про неї.
Так, це фінік робелена, найпівнічніша пальма. Росте на півночі Греції, де і ареал всіх фінікових пальм закінчується. Вона має мініатюрні розміри, ну, в зв'язку з тим, що ось росте в таких умовах вже північних доволі. Ну і має ось таке значення дуже важливе, адже це пальма харчова.
Ми завершуємо нашу віртуальну екскурсію. Дуже дякуємо Яні Володимирівні за цікавий матеріал, за цікаві розповіді про питання, які вона нам розкрила, про міфи, які спростувала трохи або підтвердила. Підписуйтесь на наші інформаційні ресурси, просимо підтримати оранжереї ботанічного саду коштами на опалення. Можете і нас підтримати на другому місці, підписавшись на наш Patreon. До наступних наукових зустрічей!
До побачення!